Отож, на цьому моменті губи вже мають відвалюватись. Не існує пігулки, не існує вправ, які покращать вашу дикцію за п'ять хвилин. Тобто, говоримо трішечки з прибабахом. У вас губи мають, ну прямо ось так, як ніби вони розбухли взагалі. Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як покращити свою дикцію, як розбудити її і зробити хоча б трішечки чіткішою. Якщо наш артикуляційний апарат працює погано, то тоді ми будемо говорити з вами ось таким чином. Губи не рухаються, язик ліниться, і нижня щелепа затиснута, і вона не працює. Тож, треба особливо пропрацювати губи, язичок і нижню щелепу, аби вони працювали активно і доволі широко розкривалися. Ці вправи ви можете робити перед записом розмовних відео, перед публічними виступами, важливою розмовою, або ж я раджу робити їх щодня регулярно, можливо, навіть кожного ранку прокидаєтесь і замість зарядки робите ці вправи, аби покращити свою дикцію. Перша вправа на артикуляційний апарат. Давайте трішки поговоримо про те, навіщо його розминати і що це взагалі таке. Артикуляційний апарат – це м'язи, які відповідають за чіткість вашої вимови. Це губи, які відповідають за утворення приголосних губних. Це язичок, це щоки і нижня щелепа. Навіть вони дуже сильно впливають на те, як ми будемо з вами говорити. Якщо вам цікаво розвивати себе в сфері голосу, дикції, публічних виступів, самопрезентації і так далі, підписуйтесь, будь ласка, на мене, адже я стараюся випускати дійсно доволі такі наповнені відеоуроки, які допоможуть вам покращити це все і голос, і дикцію разом. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, це дійсно мотивує мене працювати далі і записувати вам якісні відео. І перша вправа, вам потрібно витягнути губи в трубочку і намалювати коло. Спершу в одну сторону крутимо. Немає точної кількості часу, я ніколи не кажу, що там п'ятдесят <laughs> разів чи десять в одну сторону, ту ж саму в іншу. Ні, я раджу вам робити все по своїм відчуттям, тому що у кожного рівень затисків ось тут в артикуляційному апараті, в м'язах, він різний і кожному треба різна кількість кіл. Тож я раджу вам робити таким чином, щоб зупинитися тоді, коли вже починає боліти, але щоб вистачило сил крутити в іншу сторону. Тож, поїхали, крутимо в іншу. Якщо ви все правильно робили, то у вас має боліти верхня губа і ось тут знизу. Отож, на цьому моменті губи вже мають відвалюватись. Вони мають дійсно боліти. Саме це відчуття схоже на кріпатуру. І це є нормально, не хвилюйтесь, кріпатури не буде, бо запитували учні і таке. Наступна вправа для того, щоб ваші губи ну точно так відвалилися, вам потрібно написати губами в трубочку Що написати? Слава Україні! Давайте напишемо, як всі справжні українці, губами кожну літеру потрібно вивести. Ось така краса в нас вийшла. Наступна вправа в нас присвячена нашому язику, тому що він також дуже сильно впливає на те, будемо ми ковтати літери, чи будемо ми їх чітко вимовляти. Вправа називається кошеня. Ми витягаємо язичок і завертаємо його так, як лопаткою повітря кладемо собі до ротика. Тут у нас ще губи напружуються, так, для того, щоб от захопити все це повітря. Тобто уявляємо, як ніби кошенятко п'є молочко. Угу. Наступна вправа також на язичок, вам потрібно ним як голочкою проколювати повітря. В різні площини, в різні крапочки, куди дотягуєтесь, туди і тикайте язичком. Наступна вправа, яку ми зробимо, знову на губи, повернемось трішечки до них. Нам потрібно зробити ось такий рух губами. Тут і на губи, і на нижню щелепу, тому що вона має класно так відкриватися. Обережно, тому що якщо у вас болить ось тут, ось тут, отут суглоби на щелепі, то тоді краще не робіть цю вправу. Ось така артикуляційна гімнастика, звичайно ж, це не вся, є величезна кількість інших вправ. Якщо ви хочете отримати від мене повноцінний урок з артикуляційної гімнастики, напишіть мені в інстаграм, в Директі слово «зарядка». Наступне, про що ми з вами поговоримо, це про нижню щелепу, тому що вона дійсно відіграє величезну роль в словоутвореннях та навіть на голос вона впливає, тому що є певна кількість людей, у яких є затиск тут в нижній щелепі, і вона майже не відкривається. Цей затиск можна прибрати, тому що можете почути, як він впливає не тільки на дикцію, але й на голос. І таким чином тоді голос не може прорватися скрізь зуби, тому що повітря зупиняється там, язик не може рухатись повноцінно, бо у нього мало місця в роті. Тож, вам потрібно розігріти свою щелепу, але над цим, я вам скажу, треба працювати достатньо довго і багато. Що ви маєте зробити? Покладіть свої пальчики ось сюди на м'язи, на суглоби свої, і коли відкриваєте рота і закриваєте, повільно масажуйте ось ці м'язи.
Угу. Скільки робити по бажанню? Ну, хвилин п'ять приблизно розігрівайте, і таким чином ви будете звикати до того, що щелепу треба трішечки більше відкривати. І ваша задача зняти цей затиск, який ви набули. Наступна порада, якщо ви бачите в себе ось цей затиск, затиск в щелепі, та й не тільки, загалом це вправа абсолютно кожній людині, вам потрібно читати якийсь текст з гіперболізацією артикуляційного апарату. <laughs> Тобто, говоримо трішечки з прибабахом, максимально ось так, відкриваючи рота, рухаючи всім, чим тільки можна рухати, і чим треба, і не треба. Таким чином у вас буде також боліти все, тому що це свого роду також артикуляційна гімнастика. Це порада у якості вправи, тож вам треба взяти книгу і читати таким чином текст. Сторіночку, дві, наскільки вас вистачить. Але також моя вам порада – це в повсякденному житті також трішки гіперболізуйте. Перший час це буде вам здаватися, нібито ви якась несерйозна, так, ніби це видно, і людина бачить, що ви надто сильно артикулюєте, але ні. Тож, дивіться, якщо ви, наприклад, артикулюєте ось так і ви звикли, то артикулювати так, як я зараз роблю, наприклад, вам буде здаватися однозначно занадто. Але зараз проаналізуйте мене, чи не видаюсь я вам смішною, коли багато артикулюю? Чи не смішно вам з різних ведучих, експертів, які, які мають хорошу і чітку дикцію? Тому що всі ті, хто мають хорошу і чітку дикцію, гарно артикулюють, тому що без цього дійсно ніяк. Тому ваша задача кожного дня, щохвилини спершу, слідкувати за тим, аби трішечки більше прикладати зусиль для того, аби чітко говорити. І таким чином ваша дикція вже буде покращуватись. Навіть якщо ви не будете робити ніяких вправ, але ви будете контролювати свій мовний апарат, свої губи і щелепу, ви дійсно зможете таким чином покращити свою дикцію. І остання вправа, яку я вам пораджу на сьогодні, вона трішечки така творча, креативна, якщо у вас буде сили, будуть сили та бажання це робити. Ви маєте ввімкнути якийсь мультик, якийсь фільм, і в моментах, де ніхто нічого не говорить, або ж прикрутіть звук, ваша задача описати цей момент максимально детально, все, що ви побачите, і настільки, наскільки ви встигаєте за кадрами. Давайте я вам зараз покажу на прикладі.
Ми бачимо фільм «Кальмар», там, то як там, гра в кальмара. І що ми бачимо? Хтось натискає на синю кнопку і раптово кадр, де відчиняються зелені великі двері, їх кілька, звідти виходять люди в зелених костюмах, схоже щось на плагіат Adidas. Люди шоковані, оглядаються довкола, не розуміючи, що відбувається.
Гей, там!
Людей приблизно сотні.
О, це справді ти!
Угу. І так далі.
Що сталося? Що ти тут робиш?
Далі вже хтось там підходить говорити один до одного. Ви можете вимкнути звук і таким чином просто один чоловік підходить до іншого, щось у нього запитує, від чого в того реакція максимальної, я забула, що, яка в нього там реакція була, але все ж ви зрозуміли, так?
Тож я.
Тобто ваша задача без пауз, максимально чітко і гарно артикулюючи, розповідати, що ви бачите, що відбувається на екрані. Навіщо це? Це не тільки стосовно дикції, це ще вправа на багатозадачність і на творчість, креативність і так далі, і на словниковий запас. Тобто ваша задача без пауз, без е, без ме, без зайвих звуків. Ваша задача описувати те, що ви бачите, і слідкувати за своїм мовним апаратом і за тим, наскільки чітко ви вимовляєте те чи інше слово. Ось такі вправи. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво, важко, все болить. Якщо у вас не болять губи, то все, ви, значить, неправильно робили. У вас губи мають, ну, прямо ось так, як ніби вони розбухли взагалі. Тож, зберігайте це відео, аби робити ці вправи разом зі мною систематично. І тільки разом з системою, тільки разом зі мною у вас вийде покращити дикцію вже там, ну не за п'ять хвилин, але за місяць, за два місяці так точно. Головне, що ви маєте зрозуміти, що не існує пігулки, не існує вправ, які покращать вашу дикцію за п'ять хвилин. Це лише такі тригерні слова, які збирають на себе аудиторію, і дійсно дикція – це складна, складний і дуже довгий процес. Але я у вас вірю, я вірю, що ви покращитесь, ви покращите свою дикцію, адже якщо ви вже тут, значить, ну, щось таке ви там ви вже стали кращою версією себе, ніж п'ять хвилин тому. Чи скільки там відео? Я взагалі шокована. Я на п'ятнадцять хвилин відео записала. А-а-а. На цьому у мене все. Я всіх обіймаю і зустрінемося з вами в наступному відео. Напишіть в коментарях, до речі, що ви хочете ще від мене почути. Па-па!